Що думає про мене загадана людина? Відпускаємо всі думки, зосереджуємось на собі і на загаданій людині. Так, за особистими розкладами пиши в Телеграм або Дірект. Думаємо про себе і про загадану людину. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Якщо не підходить, ми не притягуємо інформацію, яка вам не підходить. Для кого цей розклад? Для людини, яка закохана, яка в стосунках. <laughs> От ви пара, ну от ви, це не та історія, що ви колишні, там сходитесь час від часу, знову, знову, ні. Ви як нова пара, ну до року там. Рок, <laughs> рік, півтора. От якась історія там стоїть, і ви перед якимось вибором, щось не можете вирішити, на щось там, може, очі закриваєте чи ще щось. І зараз у вас в стосунках якась криза. Така досить недобра, досить така мощненька. Вот. Для вас цей розклад. Дивимось, хто себе впізнав. Дивимось далі. Що думає про мене загадана людина? Що думає про мене загадана людина? О, так сразу. Давайте подивимось. Ого. Чотири картішечки. Зараз подивимося, подивимося. Ну, знаєте, що загадана людина думає? Загадана людина думає, що ви дійсно пішли. Ну, я так розумію, той, хто дивиться цей розклад. Ну, ви пішли. Або від вас пішла загадана людина. Ну, тобто, зараз трошки я заплуталась. Думає загадана людина, що ви дійсно пішли, зібрали речі, і з цих стосунків, ну, зібрали, хтось зібрав речі, прям переїхав десь там кудись, ну, от масштабно так, десь вирішив це все завершити. Вирішив, що він піде, і для нього так краще. Він думає, чи вона, що хтось є, до кого ви пішли. І думає, що вам таки там краще. Тобто по серцю вам насправді там більш гармонійно в цих стосунках, і ви від цих, ну, ви від, тобто від вас, ця людина. <laughs> Якось я дуже сильно запуталась. А, все правильно. Загадана людина думає, що ви пішли з цих стосунків, з ваших стосунків.